Вітання від kozak_harps. На огляді чергова дримбочка класичної форми рама, кільце, так назвемо. Дубовий футляр. Цього разу без малюнку. Людина не замовляла ніякий малюнок, але тут малюнок самої деревини дуже красивий. Тому, в принципі, і так чудово. Це у нас нота ля контроктави. Вони йдуть трішки дорожчі. Я зробив вже тепер наразі інструменти нижче до великої октави, тобто вже сі, контроктави, ля, і нижче йдуть вже дорожче. З ними трішки довше треба возитися, і тому так. <clears throat> Ну, комплектація, як завжди. Мішечок, дві наліпочки, олійка. Ну і довго не буду нічого розказувати. Паракорд тут біло-чорно-сірий, такий рідко хто замовляє, але прикольно виглядає, як арафатка. Такий цікавий камуфляж. Ну і звук. Тобто тянемо за мотузочки, щоб достати з футляра, оп, і він випадає без проблем. От, якщо буде видно, я отак от поставлю зараз. Кільце, бачите, яке там закручений язичок. Щоб його зробити важче, щоб він повільніше грав. І якраз вийшов той звук, та нота, що потрібна. Ну і саме звук даного інструменту.
Що я можу сказати про цей інструмент? А саме про такі низькі ноти. Помічено те, що чим нижча нота, трішки в гучності інструмент просаджується. Мається на увазі, чим м'якіший язичок, тим тихше він грає. От я граю і помічаю, що він трішечки тихше. Але він м'якіше і легше йде на дихання, він для повільної медитативної гри дуже класно підходить. Ну от прям тягне кудись, от закрити очі і прям дихати через нього повільно. Коли намагаюсь трішки швидше на ньому грати, він такий капризний, за що чого, що язичок м'який, у нього амплітуда, як сказати правильно, хід язичка не тільки по горизонталі, так, а він ще трішки коливається по вертикалі, вверх-вниз. Тому, коли сильно грати чи верхнім боєм на м'яких язичках, він буває цокає язичком об деку. Тому з ним треба бути обережним. Ті, хто захочуть у мене замовляти щось таке, щоб мали на увазі, це не для швидкої гри. Можна спробувати на ньому грати швидко, якщо прямо дисциплінувати свою гру, чітко все відпрацьовувати пальчиками, ніяких зайвих рухів, то можна. Але все ж таки я рекомендую і з вже досвіду кажу, що все ж таки це для повільної гри такої прям політать спокійно. От, тому огляд на цей інструмент, кому було цікава саме ця нота, ось роблю такі, трішки дорожчі. В особисті пишіть, розкажу про замовлення, вартість і все інше. Не пишіть в коментарях скільки. Я в коментарях не відповідаю. У мене не магазин, я не торгова якась лавка, тому у мене особисті замовлення, тому в особисті мені пишете і ми домовляємось. А так, ніби ви думаєте, що ви прийшли в якийсь езотеричний магазин, і от скільки мені пишуть, ціна, не добрий вечір, ні, нічого, просто ціна. Ну, таке ж моє відношення до вас буде.
Якщо ви як в магазин, то, ну, не ображайтесь потім, коли я просто не буду вам відповідати. Коментарі російською теж не пишемо, а кацапську не поважаю. Тому не пишіть мені, іначе буду блокувати відразу. Що ще хотів сказати? В принципі, все. На сьогодні все. Ну і хай дримба лунає в ваших серцях. І слава Україні, і героям слава!